До 2014 року я був далекобійником, їздив просто по Україні за кермом. Народились в місті Щастя Луганської області. Є легенда, що під час панщини на той території були болота, там було небагато кількість там хатинок якихось, і від панів бігли люди і там собі осідали, а панам в ці болота за ними було тяжко лізти, ну, було впадло, так би мовити. І то через то вони там жили, і їх ніхто не чіпав, не було ні панів над ними, нікого. І вони казали, яке щастя тут жити, що нікого над нами нема. І таким чином і було засноване місто Щастя. Нема там щастя, ну, бо там Російська Федерація, звідки там може бути щастя? 14-15 рік Айдар стояв в моєму місті. У мене тато інвалід війни другої групи. Ми разом воювали в Айдарі. В 15-му році демобілізувався. Приїхали ми в Франківськ жити. Тут дружина вже була тут, і діти тут були вже. Роботи особо не було, зняли будиночок невеличкий собі, щоб жити було де. Роботи нема, грошей нема. Друзі з батальйону дзвонять і кажуть, та не займайся фігньою, підписуй контракт і давай до нас. 28 квітня 16 року підписав контракт і пішов служити в 8-й полк спеціального призначення. А в 20-му звільнився. Рік пожив мирним життям і почалось повномасштабне. 24 лютого почалось так, що о 6 ранку дзвонить мені товариш мій тут місцевий з Франківська і питає, ти що, воїн, війну проспав? <laughs> Я кажу, що почалось, та. Ну і все. Я коли в 20-му році звільнився з армії, у мене сумка була з усім моїм військовим, там оці всі бушлати, штани, кросівки, там, ну все, що треба. Я прийшов на балкон в квартирі, так поставив її, і вона там так і стояла. У 22-му році, коли почалась війна, то я прийшов, <laughs> сумку взяв і пішов в військкомат. Все. В військкоматі кажуть, ми збираємо в 10-ту бригаду. Поїдеш, та яка різниця куди? Все, що я отримав, це пару берц іншого розміру. І все, більше нічого і не давали. А, ні, фліска ще була. Фліска. Була ще фліска. В перші дні ми виїхали на Волинську область, туди на кордон з Білоруссю. Пару днів. Ми там пробули в сторону, так би мовити, Чорнобиля, туди, в тому напрямку. Потім вже в травні аж місяці нас перевели, перекинули на Бахмут. Я був оператором БПЛА. Була поставлена задача приїхати в точку і розвідати, що є спереду. Ми приїхали, розклали апарат, взлетіли, втратили зв'язок, втратили апарат, ребами все затушило. Якщо є можливість дістати його, забрати, знайти, відремонтувати, то треба шукати і ходити за ним. Походили, пошукали, нічого не знайшли, стояли біля машини. І в цей момент прилітає перша міна.
Я їм кажу, пригайте в машину і їдьте, а там ми на мосту зустрінемось далі. Добре, добре. Ну, вони пригнули і поїхали. А ми якісь, не знаю, що, ми як за кавою йшли. Тобто ми не бігли до тої машини, ми не це, така безпечність, котра нас наказала. Ми просто пішечки йдемо до своєї машини 500 метрів. Прилітає друга міна, буквально, грубо кажучи, від мене метрів 10 приблизно. Не зачепила нікого, крім мене, а мені зачепила в стопу. Беру в кросівок, а в мене тут з кросівка кров починає йти. Я їм кажу, що хлопці, все, приплили. Ми стрибаємо в машину на дорогу, стартуємо, і на місце, де була машина, прилітає міна. <laughs> Там буквально долі секунди, і в нас би був би люк в машині. Зараз вже добре, вже скільки часу минуло, воно там заросло, вже більш-менш. Воно нездорова нога. <laughs> І це не все життя. Ну, особливо перейматися з цього приводу. Ну, можна сісти і жаліти себе, а толку <laughs> мало з цього. Так що нормально, є така і добре. <laughs> Це більше, ніж у багатьох. Ще раніше ми встигли отримати тут квартиру, і ця квартира була пуста. У нас не було жодної ні стулки, ні стола, нічого. Навіть ні ліжка не було. Сім'я спала на матрасах, на надувних. Ремонт ми встигли зробити, а з чим жити нема. А в мене було бажання просто мати свою справу якусь, неважливо яку. От просто хочу своїм чимось займатися. Я вирішив, що я займусь деревообробкою. Перші мої вироби були це ліжка дітям. Довго я їх робив, не за 2 дні, це довгий процес, бо я до цього з деревиною взагалі ніколи не мав справу. Плюс в це приміщення я зайшов, отам з стінки стирчало два дрота, і це все, що тут було. І навіть стіни ці фарбував я, підлогу робив я. А так тут була води по коліна, прямо через стіну йшла вода, заливало тут все мені, я деревообробку вирив. Тут басейн треба було робити, <laughs> деревообробкою займатися. Але тим не менш, ну, потрохи-потрохи, там гідроізоляцію зробили, там це все. Власники приміщення повністю сприяють. Це для мене була свого роду адаптація до мирного життя. Я вставав там зранку, йшов собі, я живу недалеко, йшов собі пішки сюди, закривався в цьому підвалі, надягав навушники, включав музику і щось там якось стругав, шліфував. І в результаті ми маємо таку деталь, в котру потім вставляється скло, з іншої сторони вставляються батарейки і це нічний фонарик.
Слава Богу, поряд зі мною дружина, тато, всі мене підтримували. Троє дітей, двоє вчаться в військових школах. Син вчиться в школі Героїв Крут у Львові, а донька теж військова школа в селищі Коропець Тернопільської області. Перший куб дерева, котрий я купив, то якраз за гроші ті, що по звільненню частина заплатила, там якихось 40 тисяч гривень, я там купив там пару шуруповертів, шліфувальну машинку, парочку таких речей. Перший грант мій, котрий я взяв від Міжнародної організації з міграції. Вони давали 1000 євро на закупівлю обладнання. Потім був державний грант. Оце є робота, тобто бізнесом це і стало, коли я взяв вже державний грант у 23-му році. А в мене в майстерні 5 станків, це у нас розпіловочний, рейсмусний, це витяжка аспіраційна, щоб опілки витягувати з них. Тут у нас стоїть торцювальна пила, фрезерний ЧПУ перший маленький і фрезерний ЧПУ другий. І теж витяжка. Наразі в мене є два працівника. Один – це дівчина, вона більше така бухгалтер і менеджер там з якихось, ну, шукає замовлення, так би мовити. Ще є побратим, з котрим ми разом служили і в батальйоні «Айдар», і в 8-му полку. Я його взяв до себе на роботу. Це 3D малюнок, котрий робиться от на такому станку. Це я робив спробу продати в Америку. Тому це і знак американського ветерану. Були ще дві картини Фенікса, але вони продалися. Держава має купу інструментів для того, щоб влаштувати життя ветерана. Треба цим займатися. У мене не було навіть думки зупинитись, не сидіти, не нити, а робити щось. Бо це перше, що хлопці роблять, це починають жаліти самих себе. І вони нікому не треба, десь хтось їм слово не так сказав, десь ще щось, і вони починають жалітись, що вони якісь не такі. Ми не такі, ми краще. Тому і треба з такою точкою просто далі йти по життю і робити щось для того, щоб покращити себе і ще, і ще, і ще.